Вітаю вас, всіх тих, хто сьогодні продовжує служити, продовжує вести духовний бій і хто сьогодні посвячений тому, щоб Царство Боже поширилося в цьому світі. Ми живемо в нелегкі часи. І тиждень від тижня чи місяць за місяцем ми чекаємо якогось покращення, полегшення, певної стабілізації. І здається, що особливо останні два з половиною роки ми війшли в турбулентний період в житті України. Це переживають усі. І ті всі переміни, вони досить колосальні, які переживає наша країна. І не тільки наша, тому що світ досить сильно стривожений. Політики шукають діалогу, виходу із таких важких ситуацій. Економіка сьогодні під загрозою. Ми взагалі не знаємо, як передбачати майбутнє. Експерти намагаються щось передбачити, і воно не, не втішає людей. І саме в такій ситуації знаходиться церква. І кожен із нас має свої емоції і свої переживання. Але хотів би звернути увагу сьогодні не тільки на Україну, як на землю, нашу батьківщину, яка для нас є дорогою. Хочу звернути увагу сьогодні і на іншу частину світу, на Близький Схід, де відбуваються не менш важливі радикальні події. Останній час ми свідки того, як сотні й сотні ракет буквально за одну ніч падають на землю Ізраїля. Балістичні ракети, небезпека. Ми бачимо, як сьогодні євреї ховаються від цих ударів. Ми бачимо те все напруження навколо Ізраїлю, тому що всі території, сусідні країни сьогодні так само в великому напруженні, і хтось не намага... не наважується сказати, що це близькосхідна війна, але все ж таки говорять про, про те, що ми на грані цього. Коли ми читаємо з вами Слово Боже, воно багато чого нам роз'яснює. Пропоную сьогодні, щоб ми разом звернули увагу на пророчу книгу. Нам потрібно пророче слово. Нам потрібний сьогодні пророк, який скаже точно. І таким пророком, одним із таких, є древній пророк Захарія. Наприкінці цієї книги малого пророка Захарії в дванадцятому розділі є передбачення того, що ми сьогодні уже спостерігаємо. Але перед цим хочу задати вам питання. Який камінь найважчий?
Інколи атеїсти задавали інше питання, чи може Бог створити такий камінь, важкий настільки, щоб він не міг сам його підняти, якщо Бог всемогутній. А, і треба сказати, що Бог такими справами не займається. Бо Бог не тільки всемогутній, але і абсолютна мудрість. Але все ж таки, чи існує такий камінь, який не можна підняти? Який цей камінь? Саме цей пророк про це говорить. Давайте ми звернемо увагу, бо в цих пророцтвах вказується на наш час. Звертається увага на події, свідками якого ми починаємо з вами сьогодні бути. Провіщення Господнього слова про Ізраїль. Ось що сказав Господь, котрий розкинув небеса, заснував землю, сформував у людині духа, який у ній. Так говорить Господь. Провіщення Господнього слова про Ізраїль. Так, нам потрібно про це говорити, тому що ми живемо в той час, коли ця напруга не спадає. І Господь каже, ось я уподібню Єрусалим до чаші запаморочення для усіх навколишніх народів. Недоля захопить Юдею під час облоги Єрусалиму. Станеться того дня таке, що Єрусалим перетвориться на тяжкий камінь для усіх народів. Хто лише спробує його підняти, буде тяжко пораненим, особливо коли зберуться проти нього всі народи землі. Тут і відповідь на нашу загадку. Найважчий камінь, який неможливо буде зрушити і підняти, це Єрусалимський камінь. Цим каменем являється само місто Єрусалим, майбутня столиця світу. Так говорить Слово Боже. І Ізраїль, за словами пророка, якраз є причиною сп'яніння народів навколо Ізраїлю сьогодні. Я уподібню Єрусалим, каже Господь, до чаші запаморочення для всіх навколишніх народів. Коли ми спостерігаємо, що сьогодні відбувається в Ізраїлі, то ми бачимо, як нелегко вирішувати всі ці конфлікти і проблеми. Всі говорять про мир, а війна тільки розпалюється. Всі прагнуть стабілізації якоїсь, а її немає. Я уподібню це місто до цієї чаші. А далі Бог каже, станеться, що Єрусалим перетвориться на тяжкий камінь для усіх народів. І не тільки тих, хто по сусідству. Сьогодні проблему Єрусалиму, взагалі Ізраїлю, поділення землі ізраїльської, сьогодні ніхто не може вирішити.
І цей процес триває вже не один десяток років, і ми бачимо, що виходу немає. Час від часу політики, президенти, які е, заступають на свій пост, обіцяють, що вони вирішать це все питання, і цього не відбувається. Чому саме так? Тому що Господь стоїть за цей народ. Ми знаємо, що із древніх часів Він вибрав його. Він не кращий народ від інших. Так сам Господь сказав, не чисельніший від інших, але Бог вибрав саме євреїв для того, щоб від, від Авраама, Ісаака і Якова потім далі ось це насіння збереглося для того, щоб у світ прийшов Месія. І пройшли століття і тисячоліття, прийшов наш Господь Ісус Христос. Він був єврей по плоті. Він звершив місію спасіння. Але Бог не відкинув свій народ. У Бога є плани ще для Ізраїля. І ми читаємо, того дня, говорить Господь, в цьому пророцтві Захарії, уражу кожного коня полохливістю, а його вершника безумством, однак вражаючи сліпотою всіх коней, оточуючих народів язичників, і не спускатиму своїх очей з нащадків Юди. Господь обіцяє, що настане такий час, що Він по-особливому буде дивитися на нащадків Юди, на євреїв. І взагалі на ці дванадцять розпорошених, розкиданих колін по всьому світу, коли вони сьогодні навіть до кінця й не знають, хто з якого коліна. Але Слово Боже каже, що саме в такі особливі дні, в останні есхатологічні часи, євреї і їхнє керівництво буде більше усвідомлювати, що саме Бог їх захищає. Тоді можновладці юдеї усвідомлять у своїх серцях сила мешканців Єрусалима таки в Господі Саваоті, їхньому Бозі. Коли я читаю пресу а, з Ізраїля або слухаю новини з Єрусалиму сьогодні, я слідкую за цим. Я чую, як євреї звертаються до Бога в молитві для того, щоб саме Господь, Бог воїнств Ізраїля, Господь Саваот, воїнств небесних Бог, захистив їх. І вони в прямому ефірі е, закликають, щоб кожен єврей молився, щоб Бог подав цей захист. У нас, українців, виникає таке ревниве питання, і я його чув в Україні. Чому сьогодні більше захищають Ізраїль, ніж Україну?
Ми потребуємо захисту. У нас так само літають ракети. Ми так само переживаємо щось подібне, і ми більше сьогодні розуміємо тих, хто на Близькому Сході живуть в землі обіцяній, тому що Україна в чомусь схожа на Ізраїль. Але давайте звернемо увагу, хоч ми потребуємо допомоги, і нам потрібна ця допомога, Біблія говорить про те, що відбувається підготовка до важливих подій, і епіцентром цих подій буде Близький Схід. Тому що там мають стати ноги Месії, нашого Господа Ісуса Христа, в час, коли Він повернеться і коли Він установить своє тисячолітнє царство. Євреї в той час стануть центром уваги у всьому світі. І в цьому пророцтві сказано: у ті часи я уподібну провідників Юдеї до жаровні з вогнем між дровами, або до смолоскипів серед снопів, запалених. Вони піддаватимуть вогню довколишні народи, справа і зліва, тоді як Єрусалим і надалі залишатиметься заселеним Єрусалимом на своєму місці. Бачите, Господь пророкує, дає це слово через Захарію і говорить про те, що євреї стануть оцим полум'ям для багатьох оточуючих народів, але Єрусалим буде залишатися заселеним містом, Єрусалим буде центром цих подій, і ніхто не зможе вирішити це питання. І прийде час пізніше, коли Месія буде являти свою славу в столиці світу, тому що центром світу в часи з'явлення Ісуса Христа, столицею світу буде саме Єрусалим. Ось чому такі напруження і такі події. Про це знає сьогодні диявол. І легіони бісів сьогодні е, направлені на те, щоб зробити все для того, щоб руйнувати Ізраїль і Єрусалим. Але Біблія говорить, і цей текст говорить, найперше Господь урятує Юдині намети, щоб слава Давидового дому і слава мешканців Єрусалима не затьмарювала слави Юдеї. Найперше Господь урятує намети Юди. Того дня Господь захистить мешканців Єрусалима, так що найслабіший серед них тоді уподібниться до Давида, а весь рід Давида як Бог, як Господній ангел, який іде перед ними. Ось яке благословіння, ось яке посилення, яка потуга буде в часи, коли Господь буде являти свою славу. У той час я буду готовий нищити всі народи, які посміють напасти на Єрусалим.
Давайте зауважимо, що це древнє пророцтво. І коли ми дивимося на події, в контексті яких ми сьогодні знаходимося, ми бачимо, як Господь пильнує своє слово. І от тоді відбудеться щось неймовірне – покаяння народу і прийняття Месії Ісуса Христа. На рід Давида, на мешканців Єрусалима я зілью дух милосердя і молитви, каже Бог. Вони дивитимуться на мене, на того, кого прокололи. А кого прокололи? Месію, якого не прийняли перший раз. І голоситимуть, як оплакують улюбленого сина, одинака. Та гірко сумуватимуть, як сумують за перворідним. Голосним того дня буде плач в Єрусалимі, як голосіння за Галгат-Рімоном в долині Мегіддо. Тоді плакатиме весь край, голоситиме кожне плем'я окремо, нащадки дому Давида окремо, роду Натана окремо, роду Левія окремо, роду Шимея окремо, жінки окремо, решта нащадків окремо, кожен рід окремо, і їхні жінки також е, окремо. Ось до чого ми живемо, йдемо. І ми живемо в ті часи приготування, коли Господь столицю світу визначить саме в Єрусалимі. Ізраїль залишиться в епіцентрі світових подій. Вісь зла сьогодні готує ще один удар, і буде ще один удар, і не один удар по Ізраїлю для того, щоб знищити цей народ. І Господь захищає цей народ. Україна і події, які у нас відбуваються, це виконання Божих пророцтв в Ізраїлі. Це частинка цього глобального плану Божого і тих подій, які ми з вами сьогодні спостерігаємо. І ми задаємося питанням, чи не настають часи повернення Месії? Люди намагаються підняти цей важкий камінь, і вони не зможуть цього зробити. Який найважчий камінь? Єрусалимський. І ми будемо з вами спостерігати, як в точності Господь буде виконувати те, що ми сьогодні прочитали. Прочитайте ще раз Захарію дванадцятий розділ. І кожен, хто сьогодні сповідує ім'я Боже, переконується, що жодна йота не минеться, все виконається. І навіть якщо ми маємо проблеми і труднощі в Україні, і в нас триває війна, ця війна – це частина Божого глобального плану, Божих пророцтв, які виконуються сьогодні в світі. Коли ми дивимося на Росію і бачимо, як сьогодні прогресує антисемітизм, і не тільки в Росії, і не тільки з боку мусульманських країн, а в багатьох країнах світу, як євангельські віруючі, ми маємо займати абсолютно тверезу позицію на основі цих пророцтв. Молитися за Ізраїль, молитися за Єрусалим, молитися за місце, де Божі ноги, ноги Месії стануть для того, щоб явити свою славу. І цей день наближається. Ми готуємося до цього. Тому молимося, воюємо, боремося і з Господом переможемо.